Хочу поділитися з вами піснею, яка називається «Передчуття», і назва це вже через якийсь час після її написання виникла, тому що написана вона була у січні 2022 року. Здавалося б, чого сьогодні згадувати, бо стільки пройшло вже за ці 2,5 роки, але у мене враження, що отой настрій, який там якось зловився, у ньому з суцільною смугою весь цей час і далі летить, тому ризикну з вами поділитися. Я влітаю з розмаху в черговий, межовий напружений рік новий, малосніжний січень, безладний рух, навіжений збуджений світ навкруг, час мов необ'їжджений кінь поніс, по горбах, вибоїнах вгору вниз, крізь нічний туман у суцільній млі, намагаюсь втриматися в сідлі, уночі побачити орієнтир, до якого скаче цей кінь крізь вир, орієнтири втрачені, глупа ніч, мерехтіння фар ліхтарів, облич на обличчях, маски в очах біда, на кордоні вишкірилась орда, а у нашій хаті і без орди вистача своєї чуми біди. Значить, знову вскач, значить, знову вчвал, хай шаліє світ, хай вирує шал, без понять про зміст, без питань про сенс, доки б'ється пульс, доки кінь несеться, така азартна химерна гра, що я сам намарив, наснив, обрав.